Ось такий чудовий <laughs> екземпляр заїхав до нас. Honda CR-V 2.2 дизель. От такий автомобіль, який би я не рекомендував розглядати до покупки. Чому? Тому що доволі таки проблемна паливна апаратура цього автомобіля, доволі таки проблемні двигуни. Це ми говоримо саме про дизеля. Бензинки брати можна і навіть потрібно, тому що вони доволі таки надійні, і в цілому автомобіль більше проблем таких серйозних немає. Ми не будемо там розказувати про якісь дрібниці в вигляді рижиків по кузову, або іноді там виходить з ладу в них муфта в задньому редукторі і так далі. Доволі такі дрібні речі, не дивлячись на те, оцей автомобіль якраз приїхав з самою розповсюдженішою проблемою. Прогоріла шайба під форсункою, автомобіль втратив тягу, чмихає під капотом і так далі. Форсунку достати не можна, закоптілась, не витягується ніяким чином. Ось боремось з цим автомобілем уже другий день, щоб достати без пошкоджень цю форсунку, не пошкодити головку. Ось такі бувають ситуації і проблеми.
0, 50, 25, п'ятірок, Дарниця 1.